Прямий ефір. Друзі, я Василь Кіш. Одну хвилинку залишаю на те, аби люди попідключалися і щоб я побачив, чи все добре зі звуком. Напишіть, будь ласка, в чат, що видно добре і чути добре. В задумі я маю побачити вас на цьому ж екрані, використовую новий сервіс, тому сподіваюся, все вийде добре. Напишіть, напишіть плюсик або там, не знаю, чути добре, щоб ми вже чим швидше почали. І е, хочу розповісти про те, про що буде цей ефір. Цей ефір буде про результати, проміжні результати чи стартові результати зі збору коштів для на джип для виноградівців у З С У, який розпочав «Голос Карпат» у серпні цього року із підтримкою фонду, благодійного фонду виноградів. Я не бачу поки що нічого, аби хтось писав чи не писав, тому я відключаю чат, але бачу, що дивитеся ефір. Так, ну, пізніше будемо бачити. Сподіваюся, що все добре чути. І а, що хочу розповісти, це стартовий, е, початковий звіт, так би мовити, оскільки пройшло е, певний час. Я хотів би, аби було коштів набагато більше на цей час. Ми розуміємо багато обставин і включаю тепер презентацію, аби е, ну, показати вам, е, про що саме йде мова. Отже, е, так. Зібрано сім тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень за десь середини серпня по цьому проекту. Це далеко не та сума, яку ми планували. Ми думали, що це буде десь, ну, в районі, ну, більша сума однозначно. Наразі це десь три відсотки від е, суми, яку необхідно зібрати для того, щоб через благодійний фонд виноградів можна було закупити за кордону джип, авто, оформити його правильно, гарно, завести в Україну, якби зробити всі необхідні процедури, поставити на облік, на З С У, щоб його могли заправляти і використовувати наші виноградівці у Запоріжжі, які служать на фронті. Вони розповідали мені особисто, що це найбільша допомога, найбільш потрібна штука для них, яка, яка для них потрібна. Тому, власне, ми і взялися робити цю, цей проект. Я показую зараз ну, платіжку, да, звіт, за, заблурив, да, сірим персональні дані, оскільки в нас немає дозволу, дозволу на те, аби ми їх поширювали. Що ще важливо? Так, одна із, що я хотів розповісти, це те, що багато людей нам розповідали, що ну, скидували гроші і їм поверталися ці гроші назад. Тобто ну, на кадрі ви бачите, людина десь п'ять чи шість разів скидувала сто гривень і банк їй повертав назад. В чому причина десь може бути, це, знаєте, я А, я, це, це збір йде не на а, персонально на людину, да, а на а, юридичну особу, а, громадський благодійний фонд Виноградів. Чому так зроблено? Тому що я депутат міської ради і а, треба буде декларувати ці кошти, платити фактично податки з них і так далі. Це, ну, не те, що, на що ми очікуємо. А, наразі ми ж хочемо ці кошти надіслати а, нашим захисникам, і відповідно а, тому було зроблено а, можливість оплати саме на благодійний фонд Виноградів, але, можливо, є певні зручності. Ось що ми придумали, аби ви були впевнені, що ваші гроші, які ви надійшли, то би вони, щоб вони легко надійшли і щоб вони дійсно надійшли. Ви бачите, навіть якщо щось не так, то банк повертає назад ваші кошти, вони не застряють ніде, ніде не зависають. Тому пробуйте, будь ласка, по реквізитах, які є. І зараз показую. Наприклад, ми створили таке швидке посилання, воно є у описі до цього відео, воно буде в коментарях до цього відео. Ви на нього, коли клікнете, якщо у вас є Приват двадцять чотири на телефоні чи на комп'ютері, у вас відкриється Приват двадцять чотири, якщо немає, то у вас відкриється сторінка, на якій ви просто записуєте суму, яку ви хочете скинути, ви записуєте своє прізвище, ім'я по батькові і відправляєте кошти. Ну, і ну, номер карточки, так, номер картки, дата дії картки і з другого боку тризначна цифро, тризначний код, який потрібен для того, щоб відбувся цей платіж. Так. Ну, для чого це все робиться? Да? Більш детально ви можете почитати, знову ж таки, по лінку, який є у описі до цього відео. Загалом була розмова із нашими хлопцями, вони розповідали, що це дійсно дуже потрібно. І ми подумали, ми є інформаційним майданчиком, медіамайданчиком. Наприклад, у липні, у липні нас а, подивилося наші сторінки, ну, два мільйони переглядів сторінок ми мали. «Голос Карпат», фактично, це дуже хороший результат, непоганий. У серпні, наприклад, більше мільйона також перегляду сторінок. І ми подумали, що якби, ну, хоч невеличка частина людей, які от відкривають сайт і дивляться, ми зробили для них можливість клікнути на кнопку, і вони могли оплатити, ну, підтримати захисників на фронті, то, напевно, це би була хороша місія, хороша ідея, і тому ми її взялися реалізувати. Тому я дуже закликаю всіх, хто ще не спробував, спробувати взяти і включив кнопку, знову ж таки, щоб ви побачили суму, яку прийшла. До речі, там шість тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень надійшло на рахунок благодійного фонду, а тисяча гривень, ну, людина просто захотіла передати, це ем, житель Ком'ят колишній, який зараз за кордоном, він захотів е, і передав просто живою готівкою, так би мовити, на через знайомих просто в офіс благодійного фонду Виноградів. І таке можливо, в принципі. Тому, але я закликаю в першу чергу якби навчитися, це зовсім не складно, а навчитися а, переказувати гроші через картки. Ми все зробили для того, аби ви могли, а, якби, це було максимально спрощено для вас. А, клікайте на те посилання, яке є в описі до цього відео, і дуже сподіваюся, що вас вдасться. Для нас важливо, аби ну, відбулася сама транзакція. Ну, нехай, ну, я не знаю, скільки буде переглядів цього відео, я все зробив для того, щоб його було максимально багато. Ми транслюємо і на майданчики «Голосу Карпати», на благодійний фонд, на свої особисті я транслюю для того, щоб і виходжу в прямому ефірі, що дуже, повірте мені, не, не дуже комфортно, але ми також розуміємо, що і вашу ситуацію, да, що зараз зима е, на носі, е, всі говорять про те, яка вона буде холодна і небезпечна. Да. Ми говоримо про те, що зараз навчальний період е, у дітей починається, туди також багато видатків. Але повірте, наші труднощі, наші задачі, які ми зараз тут виконуємо, ну, вони дуже бліді, так би мовити, да, біля тих задач і труднощів, які зараз є у хлопців а, прямо там на лінії, на лінії фронту. Тому давайте, хто може, хто у кого є можливість, я дуже сподіваюся, що після цього ефіру ну, в нас буде от великий ріст, і ми ну, чим швидше закриємо цей збір і ми зможемо відкривати новий збір, оскільки хлопців багато, потреб є багато. Я дуже дякую всім, хто ну, займається таким волонтерством, чи збирає кошти, чи допомагає переселенцям. Ми всі робимо велику справу і разом з усіма глядачами я закликаю, хто скільки може, по цих реквізитах, які описані, <clears throat> навчитися оплачувати. Це буде і для вас хороша така, хороше досягнення. Це буде просто, або попросіть когось із знайомих. І я, я дуже сподіваюся, що ми от якнайшвидше закриємо цей збір і розпочнемо новий, уже маючи гарний такий досвід. Все, друзі, дякую за увагу. Буде рух по коштах, я знову буду виходити і звітувати перед вами, оскільки відкритість, прозорість, підзвітність до вас – це якби наша, наша основа і наша задача. Дякую всім, хто допомагав, тим, хто вже дав гроші, дякую тим, хто пробує прямо зараз це робити, і тим, хто прокоментує, відлайкає, поширить це відео, надішле своїм друзям за кордоном, всюди, аби вони також долучилися до цього збору. До побачення.